А як ви будете цілий місяць без футболу?
Я знаю, що перерва.
Як будете без футболу?
А? Самогонку гнати?
Що ви бачите перед собою? Домашній стадіон імені Євгена Смука. Позаду в нас грає, і сьогодні вона крайня гра першого кола. Це матч першого туру, який був перенесений. Сьогодні ми його граємо із командою із Мостиськ. І дуже важливий, адже це сусідське дербі. Що ж про сьогоднішнього суперника? Має команда із Мостиськ вісім перемог, одну нічию та дві поразки, а також двадцять п'ять очок і друге місце у турнірній таблиці.
Слухай, ну врізав дуже сильно.
Скільки ще треба? Скільки ще треба на закуску? Скільки ще потрібно?
А, а я хоч пути побільше. А ти як так тихенько прийшла тут?
Чим побільше, то, то, то скільки? Скільки ще?
А ще хоч би два.
Ще два.
Так.
Сьогодні поруч зі мною наш герой, він робив перший символічний удар, це у нас Петришин Ярослав. Ярослав, хоч ви сьогодні розказали, поділилися своїми враженнями від першого тайму. Він минув, наразі команда «Корміл» виграє. Як вам взагалі гра виглядає?
Е, ну, гра гарна, гарно хлопці грають. Е, вже перший гол забили, молодці. Е, скажу одне таке, ну, е, як і як Корміл, так само і Мостиська. Ну, гар- гарні гравці, гарно грають, хороша гра. Е, хоч я не дуже такий футболіст, в мене діти футболісти, але ну, сподобалось, сподобалось, гарно грають. Я, м, як би сказати, е, і радий за, за хлопців, що займаються спортом, що займаються футболом, що є, є люди, які створили цю, цю, цю команду. Молодці, молодці. І ну, до, до, до перемоги, до перемоги, тільки так.
Яка ваша думка взагалі? Футбол має право цього, ну, на життя в наш час, навіть незважаючи на легкий час?
Звичайно. Звичайно, то ж спорт, то ж, то ж е, щоб, як говорять, щоб дітям не лізло дурне в голову, то нехай м'ячом, з м'ячом бігають. Ну, футбол тільки футбол, і будь-який від вид спорту, це є дуже круто, це є дуже класно. І я тільки підтримую за спорт, щоб люди розвивалися, е, ну, і грали. Це, це, є, це є класно, щоб мали де себе показати, де себе подіти.
Розпочинаємо другий тайм. На таблі вже сьома хвилина, а перший тайм поки що за нами. Адже відкриваємо рахунок у цьому матчі, а відкрив його Савошко Володимир.
Знову я на каналі.
<laughs> Знову Микола на каналі. Та бо ти знаєш, що перше коло вже закінчується.
Та. Я бачу, я вже сумний, я вже сумний.
Йдемо на таку пере... Я теж на останній матч вдома сьогодні.
Що я буду робити?
Крайній матч першого кола сьогодні вдома. Зустрінемося аж в серпні. Давай.
В серпні аж?
Ну, а ти думав, що в липні чи що?
Та, може, ще якийсь кубок буде, десь поїдемо.
В липні точно не буде, в липні треба час команді відновитися. Давай, я хочу, знаєш чого? Ви як фанзона, ви завжди присутні на всіх матчах. Найяскравіший момент першого кола для тебе.
Найяскравіший момент?
Так. Або найяскравіший матч.
Мені, мені здається, найяскравіший момент я тільки що побачив.
Побачив?
Як він забив гол здалека. Мені дуже подобається, коли е, десь хлопці стараються і б'ють здалека, багато чого нам не виходить. Десь в тому сезоні, ну, я думаю, всі болівальники бачили, що нам не вистачає закінчення атак. Чуть-чуть нам не вистачає.
Але як каже Дзюнька, хтось сьогодні вже провірив вратаря.
О, сьогодні провірили воротаря, і таким чином ми десь чуть-чуть вже зараз є на один гол впереді. Тому я десь... Мені найяскравіший момент, напевно, сьогодні. Мені подобаються дальні удари, отакі якісь гарні, красиві голи. І сьогоднішній матч мені, мені точно запам'ятався. Матч з Новояворівськом, таке дербі теж був гарний матч, але не вдалося нам перемогти. Ну нічого, будемо мати домашній матч, там переможемо.
Давай так, чого очікуєш від другого кола?
Ой-ой-ой, хоч що я очікую.
Воно обіцяє бути насиченим, ми ще ж беремо участь в Кубку України.
Я, я очікую, що ми зараз будемо грати в Кубку України, то велика гарна подія. Там, може, якась приїде гарна до нас команда, ми когось обіграємо сильнішого, ніж ми. Хочу, щоб трошечки десь провели якісь трошечки заміни, десь трошечки нам дали якогось гарного сильного нападаючого, щоб ми знайшли, щоб ми трошки більше забивали і більше вигравали. Хочеться, щоб ми більше вигравали. Тому я чекаю від того якогось перериву, якоїсь гарної такої роботи тренерів, тренерського всього штабу, підбору якогось гарного гравця, бажано нападаючого.
Що буде робити фанзона за цей місяць? Давай щось, давай, ну, ми, щоб ми зустрілися в серпні, і я побачила щось нове.
Ой-ой-ой-ой. Та ми, ми зараз будемо збиратися в актовому залі. Будемо збиратися в актовому залі і пробувати нові кричалки, і будемо так хлопати, типу, без барабана, і будемо брати молодших барабаністів на барабани.
Ага.
У нас, ти як бачила, може, у нас помалесенько-помалесенько дуже багато молодих.
То все.
У нас молоденькі такі колективи там от бігають, вони п'ють коло, їдять чіпси. Е, і цей. Ми будемо, може, трошки молодші вже, фанзона буде така молодіша, стройніша і буде цікавіше. Та кожного разу щось нове оновлюється. Мусимо помаленьку-помаленьку до того привикнути, що у нас є фан-зона.
Так.
Бо ще важко нам зібратися деколи, деколи хтось на роботі, десь середа, ще щось. Але так, в принципі, то, то все дуже добре йде. За місяць, я думаю, ми не будемо прям робити щось такого кардинального, але десь все одно будемо, будемо через місяць зустрічатися і вже будемо якимось молодішим складом виступати. Та й маємо ще юначків, маємо ще юначків, будемо приходити на юначків, дивитися і вболівати за наших юних ще спортсменів.
Точно.
Хлопаки, найяскравіший момент першого кола для вас.
Той матч.
Матч з Мостиськами для вас.
Гол того матчу, як забили.
Для тебе, Захар?
Для мене, як вони грали проти Маяка вдома.
Кубок України, так. Кубок України. Найяскравіший момент першого кола для тебе. Матчів. Який, напевно, найяскравіший матч або найяскравіший момент був
Ну, найяскравіший момент — це як ми забили. Це був е, дуже гарний гол.
сьогодні?
Так, звісно.
А загалом в першому колі усіх матчів, які були.
Ну, найяскравіший це, напевно, було. Е, напевно, буде до- м, допомога друга, так, Роман знає, підскаже. Який кращий гол був? Е, всі голи були дуже красиві, е, незабутні. Зараз сьогодні дуже гарний футбол, е, швидкісний. Наші найкращі.
Ну що ж, підходить до завершення у нас крайній матч першого кола із командою Мостиськ. Сьогодні ще біля мене Володимир. Хочу, щоб ви згадали такий, можливо, найяскравіший момент або найяскравіший матч взагалі всього першого кола для вас особисто.
А, ну, мені важко щось пригадати. Емоцій дуже багато, особливо коли стежиш за грою. І, і особливо то, що відбувається на полі, це просто неймовірно. Раджу всім а, приймати участь, підтримувати наш клуб «Корміл» і Яворів найкращі.
А сьогодні на нашу гру завітав і агент, можна так сказати, правильно, команди Корміл Юрій Труш.
Правильно.
Е, д- хочу розпитати взагалі, це перша гра, на яку приїхали Кормілу?
Так.
Як вам на домашньому стадіоні в Яворові, як сьогодні виглядала гра з Мостиськом? Важлива гра, адже це сусідське дербі. В цьому принциповому матчі перемогу здобула команда Корміл. Поділіться своїми враженнями, емоціями, думками.
Враження дуже чудові, адже є результат, є три очки для команди, і це дуже тішить, що на перерву команда піде з хорошим настроєм, впевненістю. Перший раз я завітав на офіційний матч, бо до цього не вдавалося. Я був на півфіналі Ернеста Юста, на фіналі був, підтримував хлопців. А так завжди ми на зв'язку двадцять чотири на сім з кожним гравцем, яким ми працюємо, які перейшли до цього клубу. Ми завжди стараємось в чомусь допомагати і підтримувати, лиш би був результат, і команда «Корміл» набирала обертів з кожним, з кожним туром, з кожним сезоном ставала кращою, і щоб все було гаразд.
Для вас особисто найяскравіший момент або матч першого кола?
Яскравіший момент, <laughs> мабуть, сьогодні гол Володимира Савошка. Дуже сподобався, тобто ефектний удар такий в саму дев'ятку. Тобто я думаю, що цей удар і е, сьогодні приніс е, три очки і бажаний результат.
Як думаєте, чого можна очікувати в другому колі або чого особисто вам, на вашу думку, бракує?
Я впевнений, що «Корміл» буде вести боротьбу за чемпіонство навіть е, при великому відриву до опонента Борислава. Я впевнений, що е, команда в другому колі е, набере тих е, кондицій і, я думаю, виграє всі поєдинки. Тобто, якщо ще буде підсилення, ми працюємо над тим, будуть якісніші ще футболісти, і я думаю, все вдасться.
Другий гол у ворота команди. Другий гол у ворота команди із Мостиськ сьогодні поклав, можна так сказати, Мудрик Владислав. Владислав, це перший твій гол у прем'єр-лізі цьогоріч. Е, гарна, гарний гол у цікавій грі в сусідському дербі. Емоції.
Емоції та дуже добре, що можна було збільшити розставання в голах, щоб команді було легше. І добре, що ми виграли, залишилися в гонці за чемпіонство.
Е, перше коло минуло. Розкажи, як, як взагалі, як для тебе, як для гравця, як воно минуло?
Ну, це перше коло було дуже складне, я б сказав.
Як можеш охарактеризувати, так сказати?
Одне, напевно, найтяжчих моїх кіл взагалі в моїй грі в футбол. Багато було розголошень, як ми граємо, що ми граємо, з ким ми граємо. Тому я думаю, це багато робило всяких дебатів в команді всередині, але бачите, виходимо, та, виходимо на, на гарний рівень.
Збивало, так?
Тому все добре, що добре стається.
Що очікуєш від другого кола?
Та тільки чемпіонство, нема що більше <laughs> очікувати.
І гарна, приємна новина, можна так сказати, про те, що Украї... е, Корміл буде брати участь у Кубку України. Як взагалі перечуття, емоції перед тим кубком?
Ну, класно, добре, що ми починаємо з одної тридцять другої, де будуть команди вже другої ліги, першої ліги. З ними простіше грати, бо вони дають грати самі, дають іншим грати.
З ким би хотів зіграти у Кубку? Є така команда, з якою би ти дуже хотів зіграти?
У кубку. З агробізнесом.
З агробізнесом.
<laughs>
А окрім також, можливо, з кимось з У П Л.
З У П Л. М, Напевно, найсильнішими Шахтою, Д К, що приємно було яворівським командам побачити їх тут.
Все, а ми що робимо далі? Ми готуємося до другого кола активно.
Ідемо святкувати.
Ідемо святкувати сьогоднішню перемогу.